Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. У даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний гайкокрут від компанії Makita, а саме модель D T W триста один. Як ви бачите, постачається у картонній коробці, саме соло-версія. Ми її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині, та приділимо увагу комплекту постачання. Окрім того, звісно, технічним характеристикам, особливостям та перевагам. Отже, почнемо. Відкривши пакування, а саме картонну коробку, в котрій постачається соло-версія, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас, як завжди, є уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Дали нам також досить непогану металеву кліпсу, кріплення для неї. Встановлювати її можна з лівого чи з правого боку, в залежності від вашої потреби. І, звісно, в комплекті йде у нас сам гайкокрут. Друзі, бачите те, що акумулятори та зарядний пристрій тут відсутні. Це зроблено для того, щоб ви могли скомплектувати набір саме під свою потребу. Або якщо вже маєте акумулятори від подібного вісімнадцятивольтового інструменту від компанії Makita, можете їх використовувати відповідно і на вашому новому гайкокруті. Лінійка вісімнадцятивольтової техніки дуже і дуже широка. Якщо хочете з нею ознайомитись, звісно, переходьте на сайт ToolsNetUa. Розглянувши комплектацію, переходимо до технічних характеристик. Кількість обертів регулюється від нуля до трьох тисяч двохсот обертів на хвилину. Число ударів від нуля до чотирьох тисяч ударів на хвилину. Крутний момент від ста до трьохсот тридцяти ньютонів на метр. Габарити сто сорок чотири на сімдесят дев'ять на двісті двадцять три міліметри. Вага інструменту одна ціла вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, переходимо безпосередньо до самого гайкокруту. І почнемо з того, що під'єднаємо до нього акумуляторний блок, адже саме з акумуляторним блоком можемо надати вашій увазі більшість його переваг. Розглядаючи корпус даного інструменту, ми бачимо те, що тут у нас досить особлива передня частина, про неї ми розповімо пізніше. І далі бачимо наявність величезної кількості вентиляційних отворів для кращого охолодження та можливості більш тривалої роботи без перерви. Звісно, більша частина корпусу у нас прогумована, це зроблено для більш зручного хвату та упередження випадання інструменту навіть, знову ж таки, під час дуже і дуже тривалої роботи. В зоні руків'я у нас знаходиться перемикач функції реверсу в дуже і дуже зручному місці. З заднього боку чітко бачимо надпис Brushless. Що це означає? Це означає те, що даний гайкокрут оснащений безщітковим мотором. Відповідно, безщіткові мотори, як ми всі дуже добре знаємо, не потребують регулярного сервісного обслуговування, адже не мають вугільних щіток. До того ж, дані мотори більш продуктивні та набагато ефективніше використовують заряд акумулятору. Відповідно, на одному й тому самому акумуляторному блоці цей інструмент пропрацює довше в порівнянні з щітковим.
Далі, друзі, переходячи до блоку керування, вже можемо надати вашій увазі саме переваги цього інструменту. І перше, на що звертаємо увагу, це можливість регулювання кількості обертів та кількості ударів. Звісно, ця функція буде присутня в будь-якому поважаючому себе гайковерті. Проте, тут у нас є ще й додаткові функції для вашого комфорту та розширення, по суті, спектру завдань, котрі ви можете виконувати з цим комфортом. У нас присутня можливість увімкнення або вимкнення підсвітки робочої зони, тобто у випадку, якщо вона вам заважає, ви можете її вимкнути. І присутній досить специфічний режим. Цей режим дозволяє нам працювати більш делікатно, не граючись з пусковою кнопкою. На першій швидкості цього режиму у нас буде автоматичне вимкнення ударного механізму при отриманні певного спротиву. Тобто, якщо ви загвинчуєте болт, щойно він до кінця закрутився, він не буде перекручуватись, перетягуватись, інструмент автоматично зупиниться. Якщо ми натискаємо на, знову ж таки на цю клавішу, то у нас інструмент переходить у другий режим, то ця зупинка буде відбуватись через пів секунди після початку спротиву. Тобто даний болт буде затягнутий більш потужно. І якщо вам потрібно дуже сильно загвинтити саме цей болт, у вас є можливість збільшити цей проміжок до однієї секунди. Тобто цілу секунду у нас буде працювати ударний механізм, відповідно болт буде докручуватись надпотужно. Якщо ми працюємо навпаки на відгвинчування, то ця функція нам допоможе автоматично вимкнути інструмент в момент, коли в нас зникає спротив. Тобто, коли ми витягнули болт з його кріплення, у нас він не відлітає кудись в сторону, а просто зупиняється інструмент та болт залишається в голівці. Це дуже і дуже зручно. Отже, розповівши вам про більшість переваг даного інструменту, надамо ще й бонус, а саме повернемось до цієї гумової накладки. Дана гумова накладка допомагає нам знайти інструмент, а саме як? Коли ви хочете знайти ваш інструмент в певному приміщенні, просто вимкніть світло, і ось ця накладка буде горіти зеленим кольором. Відповідно, ви завжди знайдете свого гайкокрута. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи взагалі будь-якого іншого інструменту, чи з приводу комплектації цього інструменту, звертайтесь до фахівців, менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть інструмент саме під вашу потребу. Подякував та побачимось!